Вітаю! <clears throat> Сьогодні ми з вами спробуємо відточити свої навички по множенню многочленів. Спочатку трошки теорії. Якщо розглядати це як формулу, якщо у мене є перший многочлен А плюс Б і другий С плюс Д, між ними діє множення, то правило говорить, що помножити многочлен на многочлен необхідно кожен елемент першого многочлена почленно помножити на другий. Що означає почленно? Тобто кожен на кожен. Беру перший елемент першого многочлена і множу спочатку на перший, потім на другий. Тобто на кожен помножила. Беру другий <clears throat> доданок або елемент, або одночлен першого многочлена. І знову на кожен. Я буду називати це фонтанчик. Якщо я ем, часто перед цим ви розглядали питання множення одночлена на многочлен, там теж був фонтанчик, але він там був коротший. А тут масштабніше. І як це буде виглядати? А на С це буде А С, А на Д додати А Д, Б на С додати Б С, і тепер Б на Д додати Б Д. У мене тут скрізь знаки плюс, тому що в мене всі елементи були додатні. Якщо у мене множення відбувається додатнього на від'ємне, я буду ставити знак мінус, тому що при множенні плюса на мінус, мінус перемагає. Якщо будуть множитись два елементи зі знаком мінус, мінус на мінус при множенні буде давати плюс. Ось, враховуючи це все, ми зараз виконаємо декілька вправ. Дивіться, в цьому випадку я розкрила дужки, і ви обов'язково маєте ще перед собою ставити питання, а чи це кінцевий результат, чи ще можливо звести подібні доданки? В моєму випадку подібних доданків немає, всі вони різні. А якщо у вас є подібні, то ви ще їх зводите. Додаєте, віднімаєте в залежності від того, який знак стоїть. Ну і давайте, ось я тут собі в куточки приготувала приклади, скільки по плану. Чотири спробуємо виконати. І так, два ем квадрат мінус три ен помножити три ем квадрат плюс два ен.
Так, на допомогу беру різнокольорові <clears throat> стрічечки такі і малюю той фонтанчик. Дивіться, беру перший елемент в перших дужках. Ось він повністю два ем квадрат, весь елемент, весь оцей одночлен, тому що многочлен складається з одночленів. Ось одночлен і ось одночлен. Так, перший множу на перший і на другий. Спочатку буду йти по цим <clears throat> червоним стрічечкам, а потім, ну, давайте по блакитним. Ось. Так, так. І переходжу до нашого кольору, яким ми працюємо, починаємо множити. Пам'ятаємо, обов'язково, дивіться, як тут чітко е- представлено, оцей, представлено зв'язок тем. Зараз я, здається, множу многочлен на многочлен, але мені потрібно тут пригадати, як множиться одночлен на одночлен. Одночлен на одночлен. Число з числом, буковка з буковкою. Якщо букви однакові, я пригадую, що при множенні степені додаються. Якщо біля буковки немає степеня, там стоїть одиничка, її ніхто не написав. Тут одиничка і тут одиничка, і ми про це пам'ятаємо. Ну, їх просто там не написали нам. Тут двійки написали. Множимо два ем квадрат на три ем квадрат. два на три – шість. Буква на букву, і вони однакові. Квадрат, квадрат при множенні степені додаються чотири, тому що два плюс два. Тепер йдемо <clears throat> знову за червоною, червоною стрічечкою два ем квадрат на два ен. Число з числом, буковка з буковкою. Знову два на два мені дасть чотири. Чому я ставлю плюс? Додатні на додатні чотири. Буковки різні, тому я їх просто переписую через добуток m квадрат n. Переходжу до блакитних стрічечок. Дивіться, <clears throat> знак мінус відноситься до того виразу, який стоїть після нього. Тобто мінус – це його, ось три ен. І він собі привласнив цей мінус. Тому я кажу не три ен, а мінус три ен. І так, мінус три ен множу на три ем квадрат. Число з числом, буковка з буковкою. Мінус на плюс, мінус перемагає. N m квадрат, буковки різні. три на три щось не написала я дев'ять. Буковки різні. Переписую n m квадрат. Тепер по блакитній стрілочці йду сюди. Так, мінус три на два. Мінус на плюс, мінус. три на два – шість. І увага, букви однакові. N на N. Тут перша степінь і тут перша степінь при множенні додаються n в другому.
І обов'язково перевіряю себе, чи я тут зупиняюсь, чи можу ще щось спростити. Шукаю подібні доданки. Доданки подібні, якщо у них букви виразі повністю співпадають. Що означає? М в четвертому тут є в першому доданку. Шукаю, чи є ще m в четвертому. Немає. Так, m квадрат n. Шукаю доданок, де є точно такі буковки з точно такими степенями. N квадрат знайшла. Оці два доданки я зможу об'єднати. Тут n квадрат, m в четвертому не різні, я, мабуть, їх спочатку і перепишу, щоб я їх не забула. Ось, якщо немає подібних доданків, переписую ті, що є. Вони одинокі, вони собі пару не знайшли, я їх переписала без змін. А ці можу спарувати. Так, четвірка з плюсом, дев'ятка з мінусом. Якщо знаки різні, виконує дію віднімання і перемагає знак більшого, більшого модуля, або я кажу більшого числа. Дев'ятка, якщо не враховувати знак, дев'ятка більша, її знак переможе. Мінус. А тепер дев'ять мінус чотири це буде п'ять. Фактично я, дивіться, чотири відняла дев'ять. Ось, виконала ось цю дію. чотири мінус дев'ять мінус п'ять, а буковки переписую без змін. І ось нарешті я можу сказати, що це остаточна відповідь, подібних доданків нема, дужки розкриті. Все добре. Переходжу до другого прикладу. Так, що в мене там? Другий приклад, як виглядає? Ага, х мінус шість, х квадрат плюс два ікс мінус три. Я тут уже не буду різнокольоровими, але фонтанчик оцей малюю. Так, беру перший доданчик до першого, до другого, до третього, другий. Доданочок в перших дужках. Ну, хочете, називайте перший елемент. Ось. Починаю з х. Х множу на х квадрат. Тут перша степінь, тут друга. Множення степені додаються. Х в третьому. Чисел там не було, тому там одинички один на один буде один, тому нічого не пишу. Тепер х на два ікс. Тут одиничка, тут двійка, плюс два числа, а тепер букви. Х на х, х в квадраті. А тепер х на мінус три, наголошую, тут з плюсом, з мінусом, при множенні плюс на мінус, мінус, буква на число, переписую їх разом, три ікс. Переходжу до шість, причому в шість невірно казати, тут мінус шість, тому я мінус шість множу. І так, мінус на плюс, мінус, число на букву, просто разом переписується добуток. Тепер мінус шість на два, х, знову мінус, бо мінус на плюс. Число з числом дванадцять. А буковку переписую, бо у шістки взагалі букви не було.
І остання дія мінус. І тут мінус, мінус на мінус одразу ставлю плюс. шість на три – вісімнадцять. Ну, знову ж таки, не заспокоюсь, поки не перевірю подібні доданки. І, здається, я тут їх маю. Так, квадрат, х квадрат і х квадрат. Добре. Х і тут присутній х. Ну, а ці у мене наодинці, вони не знайшли собі пари. Давайте я їх зразу перепишу, щоб я потім про них не забула. Так, а тепер оті, що я однаково підкреслила, об'єдную. два ікс квадрат мінус шість ікс квадрат. Я вже пояснювала, це буде мінус чотири. Букву переписую без змін. Фактично я від двох відняла шість. два мінус шість. Мінус чотири, тому що перемагає знак мінус, він стоїть біля більшого числа. Далі мінус три ікс, мінус дванадцять ікс. Мінус три, мінус дванадцять. Ні в якому разі не думайте, що тут два мінуси дадуть плюс. Це тільки при множенні і при діленні. А тут так, знаки однакові. Отже, виконуємо дії додавання і ставимо знак, який тут є, тобто мінус. Це все одно, дивіться, точно так же і працює три плюс дванадцять. Знаки однакові. Виконую дію додавання і ставлю знак, який тут є, тут плюс. То в цьому випадку п'ятнадцять, а в цьому випадку мінус п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять і х переписую. Перевірила ще раз. Здається, все добре. Другий приклад також зробили. Так, на черзі третій. Ми на екваторі. Два завдання виконали. Переходжу до третього. Третій, можливо, буде швидше. Він дуже схожий до другого, можливо, більше елементів. Отже, тоді і більше уваги, щоб не допустити якусь технічну помилку із-за неуважності. Все одно, хай будуть оці стрічечки або цей фонтанчик. Так, починаю. А на А квадрат, А в третьому. А на плюс три а б, плюс на плюс ставлю плюс три. Тому що тут не було числа А на А. А квадрат, Бешку переписала. Тепер на третє. А мінус шість б, плюс на мінус, мінус.
шість, тому що тут одиничка, вона не написана шість. Букви різні, тому я їх переписую, їх ніяким чином не можна об'єднати. Так, Ашка виконала свою дію. Тепер мінус чотири бе. Пішли. Мінус на плюс, мінус чотири бе а квадрат. Чи а квадрат b? Від перестановки множників добуток не змінюється. Як ви не запишете, чи а на першому місці, чи b, головне, що а в квадраті. Далі, мінус на плюс. Мінус чотири на три – дванадцять. Увага на букви. Б і три, і тут АБ. Ну, А переписую, Б на Б, Б квадрат. І останній мінус, і тут мінус. Мінус на мінус дає плюс. А тепер розбираю. Спочатку числа. двадцять чотири, тут b, а тут b квадрат, маємо b в третьому. Ого. Тепер увага! Шукаємо подібні доданки. А квадрат b. Шукаю, щоб саме було а квадрат і b в першому. І знаходжу. АБ квадрат. Знаходжу його родича. Ну, ось А куб, а тут Б куб. Знову вони собі не знайшли пару. Я їх виписую на перше місце, і щоб я не забула про них. Так, а оці об'єднуємо. А квадрат Б і ось А квадрат Б. три мінус чотири, мінус один. Я одиничку не пишу. А квадрат Б, якщо вам легше, можете тут одиничку написати. Навіть можу їх закреслити, що я їх вже об'єднала, щоб, щоб не плутались вони у мене перед очима. Так, тепер АБ квадрат. Мінус шість і мінус дванадцять. Знаки однакові. Числа додаю і ставлю той знак, який тут є. Саме мінус. Отже, буде мінус вісімнадцять. Буковки без змін. І ось тепер все прекрасно. Подібні доданки всі зведені, дужки розкриті. Ми молодці. Переходжу до останнього. Дивіться, ось ці три приклади містили два многочлена. Перше на друге. Що робити, якщо тут ще щось з'явиться? А, чотири а мінус Б, два а плюс три. У мене є два многочлена і оцей одночлен, нікуди ж він не дівається. У вас зараз є два шляхи для того, щоб виконати множення. Дивіться, ніхто не придумав правила множення трьох многочленів. Я вмію множити тільки коли їх два. Тому, якщо у вас буде їх три, ви спочатку перемножаєте перше з другим, оформлюєте це у великих дужках, і потім те, що вийде, множите на третє. Але в мене тут інша ситуація. У мене є А. Я можу спочатку дійсно перемножити оці дві дужки, так як я вмію, розкрити дужки, звести подібні доданки, але писати все в великих дужках, а потім результат помножити на А. Але я піду іншим шляхом. Я зараз оцю А внесу в ці дужки, тобто виконаю множення одночлена на многочлен. В результаті я отримаю новий многочлен, а цей перепишу поки без змін. Ось цим займаюся, але записую в дужках. Дивіться, вона сюди входить, множиться. чотири а квадрат мінус а б. Друга дужка не задіяна, поки я її переписую без змін. Ну, а тепер ми цю задачу звели до того, що ми вже робили, до попередньої множення многочлена на многочлен. Дивіться, я вам навіть оцей фонтанчик намалюю, а ви вже спробуєте це зробити самі. І спробувати свої сили. Ось якось так.